Доброго вечора, <clears throat> дорогі друзі, підписники мого каналу. Всім доброго вечора. Я зараз знімаю небо із такими жовтими променями. Жовто-блакитне небо. Від сонця відходять промені, і небо має отакий от вигляд на заході, але воно змінюється швидко-швидко. От, ми йдемо на прогулянку. Наші собачки зраділи, але я не встигла, як завжди, зняти оту красу сонячного проміння, яке намалювало такий собі пейзаж жовто-блакитний на небі. Тож йдемо далі. От і місяць зійшов. З одної сторони місяць на небі, а з іншого боку захід. Немов розплавлене золото, червоніє захід. Краса. Співають цвіркуни. І зараз Сіля наш побіжить гулять. Да, Сілька? Ну, давай. Ти не любиш зніматися, ти не побіжиш, да? Краса української природи. І якщо ви придивитеся на небі оці розводи, жовте з блакитним. На жаль, я не бачу так чітко на екрані те, що я бачу насправді. Насправді це видовище захватуюче. Я не знаю, з чим це зв'язано. А з чим це можуть бути зв'язані оці от промені, Вов? Прямо як прожектором світить сонце. І от в одних місцях синє, а в других місцях жовте. Ну чого ж ти не хочеш передати? Покажи нам, покажи. Телефон, телефон.
З чим ці промені можуть бути пов'язані?
А там хмара на путі просто. У фокусі хмара якась невелика, і от воно і
У фокусі сонця хмара якась, так? І воно це так от розділяє освітлення на такі полоси. Інтересно. Але зараз вже не так чітко видно, ну дуже-дуже-дуже було гарно видно, як ми виходили. Але ж я зразу не встигла це все сфотографувати, все це зняти. І зараз я його ще бачу, але на екрані воно видно теж, але дуже-дуже невиразно. І захід такий він насичений, такий він, ну просто палаючий захід. Краса, краса. А з іншого боку на небі місяць. І ось скоро буде повня. От який він великий і красивий. Повня буде 19 числа. Хто там шелестить ззаду? Сільвер? Ти мене не лякай. Шелестілка ти наша. Місяць надзвичайно красивий, оспіваний багатьма поетами в багатьох піснях. Бабуся моя колись любила співати пісню «Місяць на небі». Вона дуже гарно співала. Талановита людина була у всьому. Який же він красивий, він ніби наближається до нас, освітлює землю вночі, тоді, коли сонечко лягає спати. Прогулянка під місяцем продовжується. Ліра, навірно, тільки чути, як вона хикає. Сільвер, ти тут? Сільвера теж не видно на екрані. Тож, дорогі друзі, буду закінчувати своє відео під місячним сяйвом.
Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, хто ще не підписався. Добраніч, всім мирного неба над головою. З вами була Наталія.